Зараз будемо бризкати свою картоплю. Залили сюди. Ми проходимо тут десь дванадцять соток. Фітофтори нема, до дощу ми пройшлися нормально, профілактика ще тримає. І щоб вручну не ходити, сіли собі і зробили. Ми вирішили ще раз, так як там буде більше лісова підкормка. А тут у нас солодка кукурудза. І було посуха, там пісок більше, більше того, і в нас, як то говориться, слабі були сходи. Кукурудзу я теж пройдуся від всяких. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Зараз будемо бризкати свою картоплю. Залили сюди двадцять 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 і плюс Ендіо. Так як ми недавно проходили квадрісом. Фітофтори нема, до дощу ми пройшлися нормально, профілактика ще тримає. А от дощ трошки був змив і молоді жуки появилися. Зараз будемо кропити, плюс ще буде лісова. Ми проходимо тут десь дванадцять соток. Так як тут йде лісова, перший раз пробували її, це перший раз ми пробуємо свою поливалку. Побачите, непогано виходить. Ми вирішили ще раз, так як там буде більше лісова підкормка. Непогано. Взяли ми її беушну саму цю е, бризкалку. І непогано, бачите, виходить. Дуже добре. Так що нам буде якраз і помочь тому. І щоб вручну не ходити, сіли собі і зробили. Чи ту саму, е, як то кажеться, підживку, е, чи по жуках, чи навіть фунгіцидом. А тут у нас солодка кукурудза. Схожість це не від насіння залежить, а скоріше всього, бачимо, тут більше зійшли краще, а земля така земля, і було посуха, там пісок більше, більше всього. І в нас, як то говориться, слабі були сходи. Насіннева, як я касети кидав, була почти стопроцентова схожість. Це я по кукурудзі. Кукурудзу я теж пройдуся від всяких блошок і підкормку лістєву я теж двадцятки вкину. Це перша в мене лістєва буде підкормка. А так воно в мене зараз якраз всю, що я маю, і капусту, і все, е, пройшовся підживкою і, е, звичайно, дав я Енджіо. Отак, от, от таким макаром ми своє поле, як то кажуть, і підживимо, і збережемо від шкідників.
І ми зробили, бачите, так як у нас тут на двадцять два, тут на двадцять вісім і всюди переважно на двадцять вісім. Щоб не точити чи приварувати ще, ми купили отакі ем те зет вісімдесят, короткі, бачите, тут якраз сюди закрутили, тут, правда, болта дали і сюди. Бачите, якраз у нас добре вийшло. І зараз ми маємо, бачите, маємо що під оприскувач, що взяти під плуг. Бачите, під плуг теж так само. Ну і у нас тут, звичайно, є двадцять два двадцять вісім. Можна і сюди якраз, щоб не знімати, і під сажалку. Одне, що е, на двадцять, але тут може влізти або втулки якісь зробити під двадцять, всередині вісім, і якраз можна теж до цього тих рычагів прикрутити нашу фрезу. Але проблема стала. Гвинт. Гвинт буває за короткий. До плуга за короткий пробували. Бачите, його рідний гвинт буває за короткий. І тепер треба сюди хоч з Т двадцять п'ять гвинта, щоб був, як говориться, трошки він у нас длінший.
Тут хоч відкручується, але все рівно він трошки короткий, тому що у нас, бачите, є, навіть по, видно по цьому, що коротші. Хто може, в кого є з Т двадцять п'ять в ідеальному або в доброму ще стані, може кому не треба, за певну суму можна буде купити. Просто питаю так наглядно, тому що треба. Мені треба. Можна, звичайно, виписати і по сайтах різних є. Ну, я кажу, може, в кого валяється вдома. Ну, воно нічого не валяється. Все рівно, якщо не потрібно, за певну ціну можу купити. Звичайно, даром не хочеться. От такі ще у нас. І ми показуємо, розказуємо, що з тракторцем можна робити все ним. Навіть бризкувателем пробували, дивимося у відео.
Впливає. Таке вкроплення. На цьому всім здоров'я. Кажіть, які у вас апарати. І всім самого кращого.